Чому до психологів ходять виключно жінки, хоча насправді психологи потрібні чоловікам? Читаємо. Чому по психологах бігають у нас виключно жінки? Чому психологи то є лише для жінок? У нас в Україні нездорове патріархальне суспільство, де жінок загалом ображають і принижують. Чоловіки дівчат аб'юзять, хлопці б'ють, знущаються морально, соціально і фінансово, а по психологах бігають жінки. Щось там хочуть лікувати, пропрацьовувати, вселяти віру в справжнє кохання. Ну, пішла собі Марина до психолога після аб'юзивних стосунків, ну, пропрацювали вони на сеансах, а потім вийшла Марина на вулицю, їй зустрівся інший аб'юзивний Вася, і все, тепер пропрацьовувати заново. А може, у нас треба загалом лікувати наше токсичне нездорове суспільство і на сеанси до психологів відправляти чоловіків, а не жінок, щоб чоловіків навчили поважно ставитися до жінок і нормально їх сприймати як повноправну частину суспільства. Не ставлю діагнози, але в авторки допису явно є пунктик на цю тему. Що я б хотіла тут сказати, що це починається з гендерного виховання. Хлопчиків з дитинства вчать, що проявляти емоції – це погано, що це соромно, що це слабкість, і тому в дорослому віці вони не ходять до психологів, тому що їх привчили, що це не для чоловіків. Насильно відправляти людей до психолога, як пропонує авторка допису, теж немає сенсу, тому що якщо людина не відчуває внутрішнього бажання, якщо вона не розуміє, навіщо їй це треба, то нічого хорошого відбуватися і не буде. Я вважаю, що психологічна допомога потрібна як чоловікам, так і жінкам в однаковій мірі. І також я вважаю, що розуміння себе, своїх емоцій, своїх психологічних потреб треба закладати ще з дитинства. І можна це інтегрувати в освітній процес, у виховний процес, щоб потім в дорослому житті не виникало такого перекосу. А що з цього приводу думаєте ви?